Творить роботи з душею. В краєзнавчому музеї відкрили виставку картин Євгенії Смецької. Жінка корінна харків`янка, з дитинства захоплювалася музикою, співом та шиттям. Ще тоді любила створювати олівцем портрети друзів. Більш серйозно почала займатися живописом у 2016 році, коли спільно з чоловіком переїхала до Одеси. Художниця каже, натхнення черпала в красі природи.
Техніка – це в мене реалізм. Десь щось, коли квіти я малюю в великому форматі, тоді мені хочеться, щоб це був гіперреалізм, щоб вона була там видно кожну там жилочку, кожну крапельку на ній. Мені все цікаво.
2 роки тому, коли почалася повномасштабна війна, чимало людей мистецтва не могли творити. У Євгенії було навпаки. Кожного тижня з-під її пензля поставала нова картина. Так у мистецтво жінка вкладала свою лють та переживання за допомогою різноманітних технік – олійних фарб, пастелей та акварелей.
Коли розпочалася війна, для нас вона була неочікувана. І в перші дні я написала цю картину. В ній уся материнська любов до своїх діток, мої переживання за їх долю.
Директорка краєзнавчого музею Галина Беднарчик каже, на прохання художниці розмістити картини у виставковій залі відреагувала позитивно, адже завжди намагаються популяризувати не тільки місцеве мистецтво, але й всеукраїнське.
Виставка особлива тим, що художниця не є професійною майстринею. Вона навчилася більшості сама, але свою майстерність, поєднуючи з великою любов'ю до творчості, показала і продемонструвала в дуже гарних картинах, таких пейзажах, квіткових мотивах, портретах, які захоплюють з першого погляду.
Експонуватиметься виставка впродовж місяця. Далі картини авторки помандрують до рідного Харкова. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.